Абсолютно більшість людей відкладає своє життя на потім, і до чого це приводить? До того, що вони ніколи не починають власну справу, вони ніколи не починають змінювати життя, вони ніколи не приходять в кінці кінців до того, про що вони мріють. Просто тому, що вони не наважились. Чому так? Тому що комусь страшно, хтось, можливо, не розуміє, як почати, але ми люди, ми любимо відкладати, ми по своїй природі ліниві, і це нормально. І для того, щоб чогось досягти, потрібно, ну логічно, звичайно, і банально це звучить, але почати. Для того, щоб ви все-таки не відкладали, вам потрібно послухати мене, тому що я цей етап проходив, було важко, але я поділюсь своїм досвідом, і я просто впевнений, що вам цей досвід, ці поради, ці історії, вони допоможуть. І ви нарешті не будете чекати нового року, понеділку чи ще якусь там дату для того, щоб почати змінювати своє життя в плані фізичної форми, в плані розвитку як особистості, в плані того, щоб почати просто заробляти в новій ніші, в плані того, щоб почати чомусь новому навчатись. Коротше, це відео – це пігулка. Якщо вона не спрацює, ну я не знаю, що ще може у вас працювати. І почнемо з того, що я розповім, як було в мене. З шістнадцяти-сімнадцяти років я чомусь був впевнений, що в двадцять років я стану, ну, дуже багатим, успішним, і в мене уже все буде. І знаєте, що я робив для того, щоб це все в мене було? Майже нічого. Тобто я розраховував на якусь удачу. Мені здавалося, що от за два роки, які в мене залишились до двадцяти років, там, за рік, за півроку щось станеться, і от якось життя зміниться. Я просто розраховував на якусь удачу. Це інфантильність, це несерйозна позиція, але я просто згадую, як воно було. Я впевнений, що деякі з вас теж думають, що просто щось станеться, хтось прийде, ви з кимось познайомитесь, і якось доля вам підкине можливість. Але доля, ну, її не існує. Доля – це те, що ви самі створюєте своїми діями, плюс якась удача, тобто вірогідність настання якоїсь події. І часто, не те що часто, а завжди удачу ми приманюємо своїми ж діями. Якщо ви почнете навчатись чомусь новому, якщо ви почнете спілкуватись з новими людьми, то, скоріш за все, якісь нові ідеї, можливі партнерства ви й отримаєте. Але це просто збіг. А якщо ви абсолютно статичні, якщо ви такий от лежачий камінь, то нічого з вами не станеться. І мені мама одну класну пораду дала давно ще, дуже давно, але вона моє сприйняття деяких речей змінила. Під лежачий камінь вода не тече. І до дев'ятнадцяти років я точно був лежачим каменем, і тільки десь в дев'ятнадцять років я почав робити системні правильні кроки. Але як все починалось? Давайте навіть відмотаємо ще на рік назад, коли я тільки почав Вивчати маркетинг. Я почав вивчати рекламу в соціальних мережах і так далі. Я зрозумів, що тут є потенціал. Я зробив перший крок правильний. Перший крок, насправді, це обрати нішу, в якій ти будеш розвиватися, яку ти будеш тестувати. І для того, щоб тобі протестувати себе, тобі потрібно навчитись конкретним навичкам для того, щоб почати потім діяти. Так ось, я зрозумів, ніша ось ця, цікава, є потенціал, можна заробляти, мені підходить. І я, будучи курсантом, почав мислити наступним чином. От в мене є тиждень, і постійно у курсанта є свої, скажімо так, задачі. То ти служиш, то ти навчаєшся, то якісь там ще історії. Ну, курсанта, солдата завжди знають, чим зайняти. І от якщо подивитись на тиждень, то в мене було всього близько п'ятнадцяти вільних годин на тиждень. Це досить мало. І я би сказав, що вісім годин із них припадали на неділю. І мені в один момент здалося, що виділяти неділю, а саме десь там п'ять, вісім, а то й більше годин тільки в неділю на ось цей саморозвиток, буде хорошою ідеєю. І ви знаєте, в мене не вийшло. Тому що я завжди знаходив якісь задачі. То я захотів відпочити, то мене хтось запросив кудись там піти, то мені якийсь там начальник, командир сказав щось зробити. Постійно оці п'ять, сім, вісім, десять годин я не знаходив. Ну максимум годину. І я зрозумів, що цей план просто не працює, і мені потрібно кожен день виділяти хоча б двадцять хвилин, тридцять хвилин, годину супер. І ось так маленькими кроками рухатись. Тому що або я буду ось так, або я ніколи не знайду час і моє життя не зміниться. Відповідно, коли я почав рухатись маленькими кроками, через декілька місяців у мене вже був результат. І от коли мені наступило двадцять років, знову ж таки, з моменту, коли я почав розвиватись в ніші маркетингу, пройшло, я думаю, трошки менше року, я зрозумів, що окей, я ще не ганяю на ламбі. Окей, в мене ще немає величезної кількості підписників і немає того життя, про яке я мріяв. Але я роблю рухи, я вже рухаюсь досить непогано, і в мене вже є ось той бекграунд, який я можу використати і йти далі. Для того, щоб свій двадцять перший день народження відсвяткувати з великим задоволенням і з гордістю за свої результати, я почав ще сильніше працювати. Тому що я в моменті зрозумів, що час летить дуже швидко. От в сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років я думав, що часу дуже багато. Але насправді, ось ти просто живеш і час летить страшно. Я думаю, що ви над цим уже задумувались, ви згадували, що зовсім недавно був двадцять другий рік, зовсім недавно війна почалась, А вже пройшло три роки. І ось за три роки ви могли кардинально змінити своє життя. Трьох років предостатньо на те, щоб вивчити будь-що, щоб почати заробляти не те, що тисячу доларів, а і десять тисяч доларів в якійсь конкретній ніші. Звичайно, потрібно було б постаратись, виділити достатньо часу і багато ще пунктиків. Але цілком було реально, тому що я life change свій конкретний зробив десь за півтори роки. І от двадцять перший день народження я відсвяткував уже шикарно, тому що я купив свою мрію, Mercedes Е-класу, прям з салону його взяв, ціна десь під шістдесят тисяч баксів була. Що я зробив знову ж таки? Я просто домовився з собою, що я не відкладаю. Я живу в тотальному фокусі на саморозвиток, і все інше мене не цікавить. Більше ніяких інфантильних думок про те, що до двадцяти п'яти років щось станеться, хтось мене за ручку візьме, приведе до того життя, про яке я мрію. Такого не буває. От просто перше, приймаємо істину, що час дуже швидко летить. І чим ви раніше почнете, тим краще, тому що ви маєте купу можливостей в молодому віці, коли у вас класно працює тіло, мозок в першу чергу, ви маєте можливість швидко запам'ятовувати, відтворювати інформацію, ви ще дуже пластичні. Якщо ви будете намагатись стартувати в тридцять п'ять років, ви зрозумієте, що ви вже не на тому рівні, ви вже не можете те, що ви могли в двадцять років. Тому чим раніше, тим краще. І взагалі, от задумайтесь просто, от вам двадцять один рік, і ви їдете на своїй новенькій автівці, про яку ви, ну, деякий час назад і мріяти не могли, тому що та тачка Mercedes С-класу для мене колись була тотальною такою мрією. Я не міг повірити, що це може статись, причому в такому молодому віці. І кайфу від того, щоб досягти успіху в молодому віці, прям дуже багато, тому що люди звертають на тебе увагу, люди дивуються тому, що в двадцять один рік ти ось цього досяг. Якщо б в мене такий результат був в тридцять один рік, це б сприймалось зовсім інакше. Це б сприймалось, ні, ти звичайно молодець, ну, нормально. І навіть якщо б було б так, то я б все одно був крутіше, ніж значна, значна частина людей в світі. Але от є ось ця фішка, ось є сенс в тому, щоб стати багатим в молодому віці. І причому це супер можливо. Можливостей зараз дуже багато. І чим раніше ти досягнеш успіху, тим краще. Чим раніше ти стартанеш, тим більше в тебе можливостей, тим більше в тебе шансів. Тому що ти зараз сучасний чи сучасна, ти в контексті того, ну, як цей світ живе, ти, знаєш, не скуф ще, ти ще повністю в трендах, якось так. І це дуже важливо, тому що молоді люди в сферу онлайну, вони вміють бачити ті можливості, які люди сорок плюс Вони не знайдуть, вони просто їх не побачать. Тобто світ для нас в наших очах, він інший. І в ті ніші, які ви зможете повірити і в них побачити потенціал, люди тридцять плюс, сорок плюс, вони точно не повірять, тому що вони продукт свого часу, вони будуть думати, що це все фігня, це скам, і так заробити неможливо. А ви бачите цей світ таким, як він є насправді. Я думаю, що я вас трішки накачав мотивацію, і в цей момент потрібно поговорити про те, що реально блокує вас від дій, про страх почати. І завжди говорю, що почати реально важко, неприємно, тому що ти, як, знаєте, білий лист. От в твоїй голові ще нічого немає. В тебе немає нейронних зв'язків, ти не розумієш, як працює бізнес, як працює та сфера, в якій ти хочеш розвиватись. І це давить. Ти, в принципі, один проходиш цей шлях, тобі на старті навіть ніхто не допомагає, ну, за виключенням того, що ти там знайшов ком'юніті якесь, можливо, наставника. Але ну, більшість людей старт проходить наодинці. Ну, як мінімум, наодинці зі своїми думками і своїми сумнівами. І завжди є думки на рахунок того, що, блін, не треба було починати, не треба було взагалі витрачати час, гроші на це, в мене не вийде і так далі. І це потрібно просто пережити. Це найжахливіший етап, я його не хочу згадувати. Ну, згадати можна, навіть трішки посміятися, але проходити точно ось це я б не хотів. Тому що завжди важко. Ти проходиш все вперше. От ви, коли починали на велосипеді кататись, ви так само перший раз сіли, впали, ви не розуміли, як це працює. Тут точно так само. Ви нічого не розумієте, навіть якщо вам хтось пояснить, як щось працює, то все одно на практиці в перший раз це зробити страшно, неприємно, і ви все одно можете накосячити. Але я вам так скажу, у вас получиться. Нічого нереального немає. Ті проблеми, які ви собі уявляєте, ті труднощі, які ви собі уявляєте, вони в вашій свідомості, в вашому уявленні набагато більші і страшніші, ніж вони в реальності. І от знаєте, набагато краще почати, провалитись перший раз, провалитись другий раз, заплакати, сказати «ну його нахер», але все одно повернутись і досягти перших мінімальних результатів. І коли ви перших мінімальних результатів досягнете, от тоді ви скажете: блін, в мене все вийде. Ви почнете вірити в себе, вас це окрилить і дасть мотивацію продовжувати. Я просто хочу, щоб ви розуміли, якщо ви докладете достатньо зусиль, якщо ви правильно обрали нішу, то мінімальний або хоча б плюс-мінус середній результат супердосяжний. Скільки б вам років не було, вісімнадцять, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, в цьому віковому діапазоні починати досить легко. І ще одна причина почати саме зараз. Дивіться, світ змінюється.
Він дуже динамічний. Два роки назад чат джі пі ті, ну, ніхто не використовував і про нього майже ніхто не знав, чи його, в принципі, не існувало. Коротше, на наших радарах його точно ще не було. Зараз ми користуємось ним постійно, ну або більшість із людей, із тих, хто дивиться зараз це відео. Це що означає? Що можливості приходять, світ змінюється, ніші змінюються, якась ніша через декілька років вигорить повністю, якась ніша наскільки зміниться, що стартувати там з нуля буде, ну, майже нереально. Звичайно, можна говорити, що місце своє ти завжди знайдеш, тому що ти можеш бути кращим, ніж інші, ти можеш зайти навіть в такий от конкурентний ринок і докласти достатньо зусиль для того, щоб почати навіть там заробляти. Але дивіться, можна намагатись зайти в український ринок супермаркетів, наприклад, з найкращою командою, з величезними інвестиціями, і зрозуміти через два роки, що, ну, ви навіть не окупили свої інвестиції. Ну, давайте так, ви навіть не почали працювати в плюс. Я веду до того, що заходити в такий конкурентний ринок немає сенсу. І так може бути з будь-якою нішею, про яку ви думаєте зараз. Не буде такого, що сьогодні все окей, і ви можете почати, і конкуренція нормальна, а через три роки ситуація, ну, точно така сама, і у вас є точно така ж вірогідність досягнути результату в цій ніші. Такого не буде, тому що за цей час скільки спеціалістів зайде в цю нову нішу, а можливо, ті спеціалісти почнуть навчати нових спеціалістів, що занадто буде багато бажаючих, і місця вже не вистачить. Ринок просто не зможе запропонувати вам нічого, тому що всі місця зайняті. І, відповідно, якщо ви зараз бачите якусь ринкову можливість, вам потрібно її реалізовувати. Тому що, насправді, рецепт успіху, я повторюю досить часто, він досить простий. Не потрібно бути генієм, не потрібно мати якісь зв'язки, суперактиви, ні. Потрібно просто прийти в правильне місце, тобто знайти правильну нішу, побачити ось цю можливість в правильний час. Правильний час – це не через п'ять років, коли ситуація кардинально зміниться, а саме зараз, коли конкуренція низька, коли ви розумієте, що це ще не хайп, все-таки ще є місце і багато можливостей, багато потенціалу, і більшість ще це не розкусили, ось тоді потрібно заходити. Я вам чесно говорю, що у вас в молодому віці, якщо ви сфокусуєтесь, якщо ви поставите пріоритети, у вас вийде. Ну і в першу чергу знайдете правильну нішу. І чим раніше ви почнете, тим раніше ви кайфанете. Кайфу від того, що ви почнете заробляти значно більше, ніж зараз, в два, три, п'ять, сто разів більше, ніж зараз. Ну, словами не передати. Я ніколи б не обрав життя, яке я проживав колись, із тим доходом, який я колись мав. Знову ж таки, коли курсантом я був, я заробляв вісімсот, тисячу двісті гривень. Я би ніколи це життя не обрав би в порівнянні з тим, що я маю. Я би ніколи не обрав життя з заробітною платнею сорок, п'ятдесят та навіть сто тисяч гривень на роботі, яка мені не подобається. І я би точно завжди вибрав шлях ризикувати, старатись, пробувати. Це точно того варте. І я хочу, щоб саме зараз ви поставили собі за задачу завтра почати. Окей, не сьогодні. Сьогодні зберіться з думками. Сьогодні домовтесь з собою. Сьогодні просто проаналізуйте себе, зрозумійте, де ви допускали помилку і чому саме ви не починали. Завтра ви обираєте нішу, або ви, можливо, її вже обрали. Ви починаєте кожен день виділяти тридцять хвилин мінімум на своє навчання, на свій розвиток. Люба людина тридцять хвилин часу знайде. Чим би ви не займались. Не потрібно шукати відмазки. Я студент, я працюю, я мама в декреті. Ні. Залиште це в минулому. Ви в майбутньому не має шукати відмовки. Ви маєте шукати саме можливості. І можливості при бажанні ви точно знайдете. Як я колись знайшов. Я кожен день, будучи курсантом, виділяв тридцять хвилин, годину, дві години в день. Чи було це важко? Так. Інколи я робив це вночі. Інколи я засипав за відео навчальними. Інколи це було не зовсім ефективно в кінці кінців. І мені здавалося, що я стою на місці. Але вже через декілька тижнів я отримав свої перші результати. Так, я не одразу змінив своє життя. Але сила в маленьких, але системних кроках. Третій крок, який вам потрібно зробити, просто знайти ментора, знайти людину, в якої ви будете навчатись, можливо, безкоштовно, можливо, на платній основі. Вибирайте, можливості є у кожного. Якщо у вас є фінансова можливість навчатись, обрати якесь класне навчання, воно, я думаю, буде коштувати від там, трьохсот до там, декілька тисяч доларів. Тут дуже грамотно підходьте до людини, яка вас буде навчати, але точно варто купувати знання. Далі просто робити фокус і практикуватись. Тому я сподіваюся, що мої знання, мої поради вам були корисними, що завтра ви вже будете іншою людиною, людиною, яка не відкладає, людиною, яка живе це життя і вона є причиною того, що з нею відбувається. Тому підписуйтесь на цей канал і побачимось. Далі буде більше.